Кожен сам є творцем своєї долі. Є наша особиста карма, є карма наших батьків, дідів, бабусь, карма нашої етнічної групи, карма нашого народу, країни, раси, статі, професії. Але взагалом кожен сам керує своєю долею і кожен може керувати. Просто деякі люди живуть в пропаганді, що вони не можуть, що вони на щось не здатні, що вони на щось не спроможні, а хтось спроможний. І це їм не дає використати свій потенціал. Знаєте, 17 років тому я також думала, що я неспроможна на багато що. Мені не вистачало освіченості, мені не вистачало досвіду, освіченості і освіти. І тому 17 років тому я дозволила собі в відчаї поїхати в Росію, знятися в передачі. Після того ще було декілька разів. І останнього разу я розірвала будь-які стосунки з Рашею навесні 2013 року. Ще до Майдану, ще за півроку до Майдану. І наскільки токсично, коли деякі мої українські підписники кажуть, що я їздила до Росії, і порівнюють мене з якимись або публічними людьми, або своїми знайомими, які з Раші не вилазили аж до 2022 року. Розумієте? Якщо хтось вступив у лайно, а хтось приймає в ньому ванну щодня добровільно, то це різні речі. Розумієте? Дуже багато, дуже багато тригерів таких, дуже багато проблем, що мене особливо з 19-го року змушувало закрити свій україномовний канал. Я думаю, як же так, як же так? Це наскільки треба бути зазомбованим, щоб до сих пір не виходила оця пропаганда у людей з голови. Я бачу свою особисту історію, я, може, чогось не розуміла колись, може, не до кінця бачила велику картину, але з часом, з більшим доступом до інформації я зрозуміла, і вже в 13-му році для мене стало все ясно, все зрозуміло. Знаєте, на той час, живучи в Україні, маючи дуже важке життя, відмовляючись від зйомок в російській передачі, тих 200-300 доларів на той час були величезні гроші, розумієте?
Але я відмовлялась від Росії, за що дуже дорого поплатилась. Проти мене почали навіть не те, що я якась щось робила, а просто те, що я не хотіла прогнутися під Росію. Я звичайна маленька людина. Скільки бруду проти мене було написано, і далі, 14-й рік, оце все, цей весь хейт, переслідування, fake news проти мене, що покаже, наскільки пропаганда Росії дріб'язкова, що вона розмінюється на таких невеликих людей, як я. І мільйони людей, які своєю роботою щось роблять, щось змінюють. І тут величезні зірки з мільйонами підписників, які кажуть, що вони нічого не можуть, що вони нічого не можуть зробити, що вони ні на що не спроможні. От знову таки пропаганда. Людина з 5 мільйонами підписників може змінити світ. Просто внушають в Раші і оті всі перекуплені зв'язди українцям внушали, що ви нічого не можете зробити. Ви маленькі люди. І люди вірили. Розумієте? Довгий час я намагалась пояснити, що ми можемо змінити. Ніхто мене не слухав. Роки президентства Порошенка були найбільшою можливістю, це були найбільш вільніші роки в Україні. І тому, коли мене питають, скільки я років жила, ну я кажу, скільки я років в Україні жила. Ну я кажу, я жила скільки? 5-6 років під час Порошенка. Тому що тоді було дійсно життя. От. Я вірила, що можна збудувати вільну, демократичну Україну, гідну, де людей не будуть переслідувати, де люди зможуть вчитись, розвиватись, де буде як в Європі, як в Америці, як в Австралії, та навіть як на Кабо-Верде. Свобода, демократія, людське життя чогось варте. І в 19-му році та меншість, якою ми були, тому що багато було людей таких, як я, але ми були меншістю. І нас завжди більше переслідували, нас завжди більше ненавиділи за те, що ми є не досить русифікованими, не досить совковими, не досить піддавались пропаганді, не продавались за 300 доларів, не гнались за рублем, а просто хотіли жити і жили, і будували своє життя. Бути якимось Таким це було дуже, дуже важко. Але до 19-го року я витримувала. Я вела максимально вільний спосіб життя, за що також це була постійна боротьба. Але потім надія зламалась. У 19-му році надія зламалась. І я розуміла, що якою я є від природи, і якою я стала, виховуючи себе, освічуючи себе, я не зможу жити в совку. А 19-й рік саме люди вибрали совок. І для мене була шлях евакуації з України. Вже в квітні, травні, коли там були вибори, 19-го року я попросила політичного притулку на Кабо-Верде. І з часом ми переїхали на Кабо-Верде. Хтось мені каже, що моє життя всі ці роки, і зараз навіть, казкове, чудове, що я живу без бомб, без ракет, що я публікую гарні фотографії в гарних місцях, що я живу, що я не боюсь вийти на вулицю. Мені дорікають, що я живу у мирі. Хто ж вам заважав зробити цей мир? Вступити в ЄС, в НАТО, жити, працювати по західному рівні? Хто ж вам не давав цього? Вирішити, ви або частина європейської родини, або частина диктатур. Сидіти на двох стільцях не вдавалося. І я жила декілька років в Кабо-Верде, будуючи своє життя. Потім через проблеми здоров'я, які були викликані ще в Україні, ми переїхали в Європу. Зараз багато хто знає з вас, що ми живемо в Німеччині. Моє життя біженки дуже важке в Німеччині. Але це результат того всього життя мого, яке було тої боротьби, яка мене поранила, того життя в Україні, розумієте? І тут в мирі, в спокої я продовжую жити, розумієте? А якщо люди вибрали шлях самогубства, чи мала я окунатися в цю криваву ріку, какої разницы, братання з рашистами? І далі, чи будуть летіти ракети? Так. Тому що я Живучи в одному притулку в Німеччині, в іншому, бачила десятки, мабуть, сотні українців, які слухають російську музику, дивляться російські відео, даючи монетизацію російським блогерам, заробляючи Москві. Я бачила багато людей з України, які скуплюються в російських магазинах, даючи заробити російським маркам, фабрикам. Я бачила людей, які говорять російською, даючи так певну індульгенцію російському режиму, путінському режиму. Розумієте? Це воля людей. Я бачу відео і чую розповіді з України, що також дуже багато людей, які начебто за Україну, а все одно продовжують брататися з Росією. Дехто просто не досить активний, дехто просто... Це шлях до тієї країни. Чи маю я підставляти свою голову під сокиру катів, якщо більшість українців це робить? Ні. Тому, хто мені пише, хто мене ображає, я вже казала, куди вам іти. Розумієте? Це був ваш вибір, це була ваша авантюра, це була ваша бажання. Я звертаюсь до тих 73%, це раз, і до тих адекватних відсотків, але пасивних, це два. Розумієте? Тобто не тільки 73% це проблема, а ще й та проблема адекватних, скільки там, 25, 27, неважливо, яка частина з них пасивні, не досить радикальні, не досить цілеспрямовані, розумієте? Які просто так сидять, чекають за перемогу, постять картинки, розумієте? І мені хтось питав: «Жоан, от ти, типу, робиш бойкот російським товарам, от уже від одної Жоани Росія загнеться». А якби таких Жоан кілька мільйонів, які робили бойкот російським товарам, російській культурі? Ах, ні. Такого нема. Усім какая разница, розумієте? Тому я не бачу можливим для себе продовжувати як свій гумористичний блог, так і свій лайф-блог про своє життя, тому що більшість людей просто не розуміє мене, мого життя, мого способу життя, способу життя західного світу. Люди думають, що вони будуть сидіти в Києві, дивитися відосики якогось бугая росіянського і будуть йому центики накручувати на монетизацію, будуть плекати російську музику, російські фільми і так далі.
І буде перемога? Ні. Розумієте, перемоги не буде. І, може, хто не хоче чути цю правду, але перемоги ви не робите перемоги, тому що ви, навіть багато хто з моїх підписників нападав на мене через мої погляди, через те, що я не хочу прирівнювати себе до хохлів і приймати оцей хліб з ковбасою, тому як алкашка якась, тому що мені ні в коїм случаї не можна давати 2 євро, тому що я їх зразу піду проп'ю. Розумієте, люди, навіть нема критики, навіть нема самокритики, розумієте? І от в цьому селі, де я живу, німці побудували, зробили чудовий притулок в покинутому готелі. Знаєте, в чому прикол? Що в селі населення 3,5 тисячі. І 2 тисячі збирали підписи, щоб не було цього притулку, розумієте? Я розумію, що в німців також рильце в пушку, то таке. Але наскільки ці всі хохли зарекомендували себе по всій Німеччині. Дуже сумно. Коли ти не п'єш, не куриш, коли ти говориш англійською, вони на тебе дивляться. А ти точно біженка з України? А ти ще й не матюкаєшся? А тебе ще араби не тягають? Як це так? Это ж девочки украинские вот такие вот. Не знают языков, только русский язык, такие вот. Где-то дали немного денег, выпили немного. Розумієте? Інші, навпаки, от терпіли, які приїжджають без знання мов, ідуть їбашить на саму таку гіршу роботу, а в кого нема сил, здихай. Тобто якоїсь культури, підтримки, діаспори, єдності нема. Розумієте? Ті, хто більш-менш адекватний, думає, що він має просто віддати себе, своє здоров'я, щоб якось виправити ситуацію. Ні. Ситуація дуже погана. Проблема з мораллю, проблема з культурою, проблема з самоідентичністю, проблема з Україною. Пасивність і байдужість адекватної частини населення зашкалює. Розумієте? Коли я живучи скільки років в Кабо-Верде, зараз в Німеччині, більше переймалась Україною, ніж самі українці, які десь в Києві, де вони знаходили, жрали росіянські продукти і з Рашою. Ну, коротше, братання продовжується у всіх сферах. У всіх сферах, І в Україні, і за кордоном. Я не хочу нічого мати з цим спільним. Я в Україні була ізгоєм, так як і більшість західних людей. Я намагалась змінити Україну, зробити Україну цивілізованою, так як і весь світ. Тут навпаки, отакі от якісь диктатурні фанатики диктатури ізгої. А в Україні вільні люди ізгої, розумієте, все навпаки. Тому я не бачу більш можливості, ще раз вам кажу, за ці 5 років я два чи три, мабуть, більше, разів 5, мабуть, закривала свій канал, потім знову відкривала, але далі я просто не бачу можливості, не бачу якихось крайніх споживачів свого контенту, тому що людям ближче все-таки от щось таке малороське, щось таке білоруське, щось таке на російській мові, щось таке пасивне, таке от. А ми не можемо. Ну, от не може. От мій бойкот, що я проти російських товарів, ну нічого. Ну, розумієте, ну нічого. Як я куплю згущене молоко з Росії, декілька центів Росії піде, ну це нічого не змінить. І ще декілька людей купить, декілька доларів вийде, декілька тисяч доларів, декілька мільйонів. Ну, це нічого не змінить, декілька мільярдів. Нічого не змінить. Ми нічого не можемо, ми маленькі люди. Тут якась, говорять на Заході, якась зірка бойкот робить якійсь компанії, це вже скандал, одна людина, хай навіть відома. І це вже рахується. Тут мільйони людей нічого не можуть. Путін святой, проти Путіна не попрёшь. Великая Россия такая. Знаєте, насправді не така велика Росія, як мізерні хохли, які перед цією Росією трясуться, бояться її і принижуються. Розумієте? Нужно по-русски, это мировой язык по-русски. Українців десятки мільйонів, а нужно по-русски. Піздець. Російська мова дев'ята в світі, враховуючи цих от хохлів, які прогнулись. А якби не ці хохли, була б якоюсь 15-ю чи 20-ю. Але великою, то все одно великою. Нужно покориться, нужно, як Верка Сердючка. Лоханулась з Раша Гудбай, нужно поїхати в Росію вибачення попросити. От такий от приклад. От.
Розумієте? Гавкнув щось проти Росії, надо пригнутися, бо ми нічого не можемо. Нічого, все одно Росія сильніша. У Росії 10, у мене 5, а у мого сусіда 6. І разом, як ми складемо, буде 11. Але ж ми не можемо все одно, бо в Росії 10. У нас разом 11, але ми разом не об'єднаємося, ми не можемо. Бо ми не можемо, бо Росія все одно більша. От. Розумієте, отаке от. Тому що я можу зробити? Ще раз, ще раз три крапки. Або одна крапка. Мені просто більш нема сказати, мій світогляд, мій спосіб життя не співпадає з людьми з України. Ви хочете бути отак от, йти в пропасть? Це ваша справа. А мене не чіпайте. Такі справи.